І вона породила свого сина первородного, сповила його і поклала в ясла.
Перед святою вечерею у костелі молитва та біблійні історії. Ті, хто не святкує у родинному колі, прийшли сюди чекати першу зорю гуртом.
Бог предвічний.
Один із найважливіших елементів святвечора у католиків – обмін облатками. Тоненькі шматочки з прісного тіста – майже витвір мистецтва.
Бачите, тут таке, як святе Різдво. Бачите, така облатка, от Різдво, Ісусик. І таке, як, знаєте, це свого роду як причастя дають таких в церкву. Оце свого роду такі облатка.
Потрібно е, підходити до людини, е, щоб вона в мене відламала кусочок, і я в неї, і побажати е, щастя вона мені і я їй. Бажаю тобі щастя, здоров'я, самого-самого найкращого в житті.
Незнайомим бажають загальнолюдських цінностей, друзям і рідним сокровенного і особистого.
Дякую, взаємно.
Щоб ви тішилися дітьми, внуками постійно. Щоб це просто постійно було для вас силами, наснагою.
Удруге святкує Різдво у такому колі родина Пашинських. Кажуть, шкодують, що раніше не ходили до церкви.
Мы здесь отметили золотую свадьбу и венчание одновременно. Вот. И я очень довольна, что я нахожусь в этом коллективе. И празднуем мы все здесь. Все, вот наша жизнь вся здесь проходит. Здесь очень много молодежи, и чувствуешь себя моложе.
Молодь на Різдво з'їжджається звідусіль. Бути цього дня у родинному колі – незмінне правило вірян.
Дуже люблю взагалі сам символіку ділення оплатком. Вдома ми ще перепрошуємо один одного, якщо ми там щось там насолили комусь за, за попередній рік. Але це дуже Різдво — це завжди свято, яке об'єднує родину, об'єднує і до столу, і об'єднує в примиренні, в любові, в обіймах, навіть в тому, що люди просто зустрічаються.
Після обміну побажаннями та коли зійде перша зоря, за стіл із дванадцятьма стравами.
Спочатку треба з'їсти, ну, кутю, а пізніше вже суп і все страви, які є на столі. Є така риба, яка називається карп, це спеціальна риба, яка обов'язково мусить бути на вігілійному столі. Ну, картошки, суп з грибами.
Суворого посту перед Різдвом, як православні, католики не дотримуються, натомість мають час адвенту – чотири тижні перед святом, коли служиться спеціальна меса у костелах.
Ця меса служиться вранці, дуже рано. Служиться її вранці, тому що люди на цю месу приходять зі свічками. І коли вони вже виходять з храму, то починається світанок. Ми ці меси служили о шостій годині ранку.
А вже у різдвяну ніч найголовніша меса, на яку намагаються потрапити усі віряни.
Таким найважливішим елементом здавна давен є пастерка, пастирська меса. Тобто о дванадцятій вночі починається ця, ця меса, і на неї найбільше сходяться всі люди.
І, звісно, жодне Різдво неможливе без колядок.
У
У кого сьогодні день народження?
Ісуса.
Ісуса, да? Це ми його вітаємо.
Да.
Це
Да. Слава слава повишний Богу і ми всім на землі.
Світлана Одаренко, Микола Лебедєв, п'ятий канал.